На сьогоднішній день є проблема, ми про неї знаємо, про цю проблему, ми про неї говоримо з початку року, з того, як отримали новий бюджет, в якому не було передбачено в повному об'ємі заробітна плата для освітян. На сьогоднішній день не вистачає близько тридцяти чотирьох мільйонів гривень. Освітяни мають йти у відпустку і мають отримати кошти відпускні. Тому сьогодні є ця проблема, коштів немає. Да, дійсно, освітяни ну, трошки приголомшені цим фактом, але ми, місто і міська влада, робимо все для того, щоб все ж таки кошти були забезпечені. Звернулися і до депутатів Верховної Ради від нашої області, які вже написали звернення до Кабміну, і я впевнена в тому, що кошти будуть забезпечені. Ми зробимо все, якщо не буде враховувати держава, то ми маємо, як міська влада, зробити все задля того, щоб забезпечити людей заробітною платою.